Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Байден підписав військовий бюджет Сполучених Штатів на двадцять четвертий рік. Ну і хоча ухвалення великого пакету допомоги Конгрес поки що відклав, в оборонному кошторисі Америки передбачені перші гроші для України. Скільки саме і що ще передбачає цей документ, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко знає всі відповіді. Він зараз наживо із Вашингтона. Дімо, вітаю. Будь ласка, чекаємо подробиць.
Льоша, ну, по-перше, з, дійсно проблеми є з затвердженням бюджетних законодавчих актів, їх має бути дванадцять. Поки що Defense Authorization Act, тобто військовий бюджет, це єдине, що взагалі вдалося затвердити. Втім, з'явився цей документ, документ, який передбачає виділення вісімдесят вісімдесяти шести мільярдів доларів на двадцять вісім мільярдів більше, ніж торік. І це гроші, які підуть для Пентагону, для розвідки, для військового будівництва і на програми Міністерства енергетики, які стосуються питань національної безпеки. Ну і дійсно це перша ластівка, ти абсолютно правий, адже в цьому документі передбачені гроші для України. Ну і хотів би сказати, коли наша преса побачила триста мільйонів і сказала, ну що це замало, там не тільки триста мільйонів. Давайте все розповім зараз детальніше. Ну, по-перше, дійсно, передбачено там фінансування ініціативи сприяння безпеці. Ця ініціатива – це цільові гроші, за які замовляє Пентагон виробникам <clears throat> зброї, боєприпаси для України. Тобто не поставляє з власних запасів. Це окремий бюджет, окрема програма, а цільові гроші. І от на двадцять четвертий рік там дійсно передбачили триста мільйонів, але прописали, що триста мільйонів будуть на дві тисячі двадцять п'ятий рік і подовжили дію цієї програми до кінця, до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого. Тобто з фінансуванням розібралися. А далі, те, на що менше звернули увагу, ну і зрозуміло чому, бо документ дуже обсяжний. Я іноді люблю навіть папери з собою на ефір приносити, але тут, ну, зверніть увагу, три сторінок, сто сторінок в цьому документі. Ну і ось в різних розділах нарахував я дуже багато того, що стосується України. По-перше, запроваджуються нові механізми контролю. Це те, чого зараз вимагають республіканці, і насправді те, до чого готова Україна, і президент Зеленський про це говорив, і коли тут у Вашингтоні був голова Верховної Ради, зустрічався зі спікером Джонсоном, то була у мене <clears throat> можливість поговорити із спікером українського парламенту. Він якраз сказав, що Україна сама запропонує цю звітність, цю готовність до відкритості, до прозорості. Отже, військовий бюджет якраз цю звітність і запроваджує. Тут різні механізми, вони ще будуть вдосконалюватися. Те, що я бачу, що нижня палата пропонує, щоб кожні дев'яносто днів особисто глава Пентагону звітував, наскільки правильно використовуються гроші, які Сполучені Штати виділяють Україні. Різні ще механізми певні пропонуються, але це ще не все. <clears throat> Є стаття сімсот двадцять один. Вона дає повноваження главі Пентагону просто без окремого погодження своїм рішенням Започаткувати спільну з Україною програму, яка готуватиме у Штатах американським коштом спеціалістів по лікуванню травм кінцівок, по ампутаціям, по лікуванню посттравматичного синдрому, по травмам, по травмам мозку. Є стаття дванадцять сорок чотири. Продовжується заборона на використання будь-яких американських державних коштів на дії, які могли би трактуватися як визнання або навіть спроба визнання е, тимчасово окупованих українських територій, які зараз захопила Росія. Ну і у фінальній версії документу навіть е, теж прописана заборона на укладання договорів із бізнесом, який здійснює операції з урядом Російської Федерації, із російськими енергетичними структурами та стосується російських енергоносіїв. Ще з цікавого, Конгрес е, зобов'язав адміністрацію Байдена розробити цілу стратегію, стратегію стосовно Чорноморського регіону. Тобто, бачите, є багато того, що не стосується начебто України напряму, але багато в чому або сприятиме, або визначатиме, або, ну, даватиме такий стимул адміністрації Байдена рухатися далі в питаннях щодо України. Зокрема, прописано і збільшення фінансування на розвиток американських потужностей військово-промислового комплексу, і це теж дуже важливо, тому що коли зараз не тільки Україна, але весь світ скаржиться на нестачу боєприпасів, то дуже часто виробники казали, що ми не хочемо ризикувати, ми не хочемо інвестувати величезні гроші, розвивати можливості, а потім закінчиться війна і все, що ми виробляємо, нікому не буде потрібно. Виробники просили гарантії. Зараз е, ці гарантії з'являються, з'являються у військовому бюджеті Сполучених Штатів. Звісно, цього замало, і, звісно, із шістдесятьма мільярдами, які <clears throat> передбачає великий пакет, ну, не порівняти. Але, знаєте, це дійсно а, така перша ластівка, це дуже хороший сигнал, що коли з'являються правильні ініціативи, коли, наприклад, Україна сама пропонує республіканцям, що вона готова забезпечити звітність, забезпечити прозорість, то набираються і голоси. Ну, я спеціально, наприклад, ну, у нас же найбільш проблемна нижня палата, я спеціально подивився, як там голоси розподілилися. І на хвилиночку, коли голосували за військовий бюджет, то у нижній палаті було триста десять голосів за, сто сорок сім республіканців, сто шістдесят три демократи. Ну, тобто практично, практично навпіл. Ну, знаєте, можуть, коли хочуть. А великий стомільярдний пакет, звісно ж, не буде настільки простим. Нагадаю, що дев'ятого січня мають конгресмени повернутися. Ну і залишається у них вікно до дев'ятнадцятого, бо саме до дев'ятнадцятого треба домовитися про велике бюджетне фінансування для того, щоб не допустити чергового шатдауну. Ну і те, що я чую тут в конгресових кулуарах, що американська адміністрація робитиме все для того, щоб це питання спробувати вирішити до дев'ятнадцятого. Бо якщо не вирішить до дев'ятнадцятого, є загроза, що воно вже піде на кінець січня, ну а це небажаний варіант, небажаний сценарій. У будь-якому разі, про всі варіанти, про всі можливості, про всі загрози у нас завтра з вами є ще ефір, я детально хотів би розповісти, але головне, головне те, що відчувається, коли дивишся на військовий бюджет, на процес його затвердження, що у будь-якому разі, коли з'являється Правильна ідея, коли з'являється правильна подача цієї ідеї, коли радяться між демократами і республіканцями, то, звісно, і набираються голоси. Так само, як вони набралися зараз для грошей для Пентагону, ну і, звісно, за гроші для України. Колеги, Київ.
Дімо, дуже дякую тобі за докладну розповідь і за добрі новини.